За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вечір добрий, шановні поціновувачі українського футболу. Вітаємо вас у Львові, вітаємо вас на стадіоні Україна. На першому для Карпат і Вересу матчі другого кола чемпіонату України з футболу у прем'єр-лізі. На регулярній основі закуповує ударні дрони для ЗСУ. Дрони постійно йдуть до ЗСУ, виконують бойові завдання. Ось зараз момент може бути у Карпат. Хороший момент. І м'яч у воротах опиняється! М'яч опиняється у воротах. Амбросій Чачуа забиває п'ятий гол у сезоні. Ще раз дивимося, ось тут Невес встигає фактично уже в тотальній диспозиції, коли м'яч, здається, зараз вилетить за межі поля, проштовхнути його по лінії. Ну і Амбросій Чачуа на місці. Питання в тому, чи ось тут не офсайд. А ліворуч відкидає на Мірошніченка. Навіс пішов у штрафний майданчик. І є удар! Гол! Забиває Підлепенець! Здавалось би, що м'яч як у сповільненому повторі зараз не влетить у ворота Вереса, але Євген Підлепенець таки влучив. Ще раз дивимось навіс від Мірошніченка. Підлепенець вилітає, пробиває і не дотягується до м'яча Кожухар. Рахунок стає 2-0. Олег Очеретько, який у декількох поєдинках був з великим запасом найкращим гравцем Карпат. Згадується матч проти лівого берега, хоча б тож домашній. Огорнив спокійно 3-0, коли потрапив до збірної туру. Один став з одним з найкращих з гравців туру взагалі Олег Очеретько. Але зараз виходить Очеретько. Ну, і я так розумію, Підлепенець піде грати на фланг лівий, а Очеретько на правий, але зараз розберемось. Лупашко, одразу туди пішла передача на Підлепенця, ну, не на Підлепенця, вибачте, на забігання Невеса. Підлепенець залишається праворуч, ліворуч виходить грати Олег Очеретько. Тобто на своїх флангах футболісти. Жовту картку Яго Сікейра отримує. Яго вже свій матч дискваліфікації за перебір карток відбув. Друга відмашка від нього в цьому матчі. Буде ще одна жовта картка зараз показана. Отримує її Гайдучик. Так, рефері що за червоно? Ой-ой-ой-ой-ой.
Дивимось на цей момент. Так, питань немає. Питань немає. Яго Сікейра, небезпечна гра. Ну, це друга жовта. Причому я не одразу зрозумів. Так розумію, він другу жовту і червону показав. Так, все правильно. Це друга жовта і червона. Дві жовті за хвилину буквально від Яго Сікейри. Навіс на ближній кут, удар в ближню, як добре, Кожухар реагує, можна продовження цієї атаки над воротами зараз. Під опорну ногу йшов удар, ще раз дивимося, ось він. Ігор Невес знову дуже близький. Надзвичайно близький до того, щоб забити. І знову не забиває. Ну, що таке не щастить і як з цим боротися? На книгу можна написати Ігору Невесу. Шанс зараз для Вереса може бути. Хороше ж закидання було у напрямку Луана. Не пройшло воно трохи, але є втрата. Степанюк. Не вперше у сьогоднішньому матчі Степанюк віддає на Гайдучика. Туди штрафного майданчика. Гайдучик! І встигає пробити навіть. Кемкін заблокував ближній кут, але ось вона робота Миколи Гайдучика. Шановні, ще раз нагадаю, що благодійний фонд 1963 футбольного клубу «Карпати» на регулярній основі. У одному з моментів той самий Яго Сікейра відмахнувся від Костенка. У одному з моментів, який ніби як ігровим був, тому що втратив контроль над тілом Сікейра. Зараз момент може бути на старті другого тайму. Півзахисті Віталій Дахновський, Руслан Степанюк, Дмитро Кльоц, Улан Кампус. На в атаці єдиним. Але всі серії рано чи пізно закінчуються. Навіс на ближній кут. Удар і гол! Амбросій Чачуа робить дубль у воротах Вереса, забиваючи шостий гол у цьому сезоні. Ну і на щось серйозне натякає Амбросій Чачуа, так? Амбросій Чачуа у списку найкращих бомбардирів відстає не від такої великої групи гравців. Насправді. І це досить і досить. Карпати на контратаках дуже непогано діють. Закидання у штрафний майданчик, там було порушення правил. Чачуа знову опинився перед воротами в цьому сезоні. Чачуа врізає м'яч на фланг, якраз таки на Стеніо Толедо. Стеніо Толедо! Ось він момент! Удар ще один і гол! Забиває Бруніньо! Стеніо Толедо! На фланг. Стеніо Толедо повзла на Кампуса, м'яч прокидає, пробиває. Очеретька віддає. Очеретько пробиває в руки Кожухаря. Очеретько поборовся до кінця, і це пенальті. Очеретько не очікував він, що Очеретько знову увімкнеться в цей момент.
Андрій Кожухар, який добре знає, проти кого він сьогодні грає. Бере цей пенальті! Ну це якийсь проклятий просто сезон. Якщо хтось з гравців Вереса вбіг або Кожухар, <laughs> падіння головою вибиває м'яч. Тепер треба повертатися, і два м'ячі на полі. Ну, болбої зараз помиляються. Болбої зараз помиляються. Це ж Болбой вкинув м'яч на поле чи ні? Якщо вкинув Болбой, то ні, це хтось з асистентів вкинув м'яч на поле. <laughs> На ближній кут закидання і п'ятий гол забиває! Карпати забивають п'ятий гол Денис Устименко! Денис Устименко! Нарешті робить те, що не вдалося багато, що не вдалося зробити Ігору Невесу в жодному матчі сезону. Устименко, нагадаю, чемпіон світу серед юніорів. Закінчується з рахунком 5-0 на користь львівських Карпат. Але, ну, напевне, головна подія цього матчу відбулася таки не з точки зору забитих голів. Головна подія цього матчу відбулася у першому таймі, коли вилученим з поля був Яго Сікейро. А після того розраховувати на хороший результат, напевно, не варто було. Після того розраховувати хоч на якийсь вдалий результат Вересу було не потрібно було. 10 матчів була серія без поразок у Вереса до сьогоднішнього поєдинку. Але сьогодні за всі матчі, скажімо так, наотримували вони. Ну і Лупашко абсолютно спокійний. Чачуа двічі, Підлепенець, Бруніньо та Устименко сьогодні не забували. Ну, ще й не забуваємо також, що не реалізував пенальті Ігор Невес.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.